Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні на огляді у нас дуже незвичний для мене предмет. Це фотопастка BolyGuard MG984G-36M. Це автономна камера, спроєктована для спостереження за природою, безпекою об'єктів чи інших завдань, де потрібно отримати якісні фото та відео в автоматичному режимі. BolyGuard MG984G-36M поєднує інноваційні технології, високу роздільну здатність і можливість передачі даних через 4G, що робить її універсальним інструментом для найрізноманітніших завдань. Я посилання на цю камеру залишу в описі під цим відео. Реально круте рішення, я впевнений, воно вам сподобається, тому що ми зараз його протестуємо і подивимось, на що воно здатне. Тому ось таку вподобайку варто зараз поставити під цим відео і обов'язково підписатись на канал. Ну а ми погнали!
Ця фотопастка має компактний і функціональний дизайн, який чудово адаптований до умов використання в дикій природі. Її розміри становлять 148, 96, 79 мм, що дозволяє легко розмістити камеру в непомітному місці. Вага її невелика, що полегшує транспортування та встановлення. Корпус виконаний у камуфляжному кольорі, який добре зливається з гілками дерев, травою, кущами, що робить фотопастку майже невидимою для ока. Для кріплення передбачено спеціальний ремінець і кронштейн, що забезпечує надійність встановлення на дереві, стовпі чи іншій поверхні.
Крім того, фотопастка має водонепроникний корпус з класом захисту IP66. Допускаються тяжкі умови експлуатації, потрапляння води під сильним струменем.
До прикладу, можливе використання на автомийках біля систем поливу, навіть близько до каналізації і під проливним дощем. Тож фотопастка здатна працювати навіть у найсуворіших погодних умовах. Найчастіше їх застосовують на полюванні або для охорони об'єктів.
Але в наших реаліях вони дуже допомагають військовим для виявлення руху на периметрі та прикордонникам.
Звісно, захищений корпус – це важливо, але також важливо якість камери, адже це основна задача фотопастки. Тож недарма однією з ключових переваг цієї моделі є матриця з роздільною здатністю 36 мегапікселів, що забезпечує надзвичайно чіткі і деталізовані фото. Камера також підтримує запис відео у форматі Full HD, що гарантує високу якість матеріалів. Інфрачервоне підсвічування з довжиною хвилі 940 нанометрів робить зйомку відео непомітною, а дальність нічного бачення сягає 25 метрів. Датчик руху типу PIR, тобто інфрачервоний датчик, має дальність захвату до 30 метрів і швидкість спрацювання менше секунди, що дозволяє не пропустити жодної події. Фотопастка реагує на рух теплокровних об'єктів, таких як люди, тварини або автомобілі, ігноруючи сторонні подразники, наприклад, коливання гілок під впливом вітру, і, до речі, камера ніяк не видає себе.
У неї відсутня світлова чи звукова індикація, інфрачервоний датчик невидимий, а отже її дуже важко помітити.
Кут огляду камери становить 60 градусів, що забезпечує достатню площу для зйомки. Крім того, модель має вбудований LCD-дисплей 2,3 дюйми, що дозволяє переглядати фото та відео безпосередньо на гаджеті, а також налаштувати основні параметри. Фотопастка підтримує кілька способів зберігання матеріалів на карті пам'яті microSD об'ємом до 32 ГБ або через хмарний сервіс Molnus. Фотопастки BolyGuard оснащені запатентованими технологіями оптики, що забезпечують високу якість зображення.
Проте відео на карті пам'яті має кращу якість, ніж у хмарному сховищі Molnus, оскільки при передачі через інтернет вони стискаються. Об'єм файлів можна налаштувати.
Фотопастка може працювати в різних режимах, робити фото, відео або обидва види запису одночасно. Датчик руху дозволяє вручну запускати відеозапис через мобільний додаток для спостереження за місцем установки в будь-який момент.
Також доступна функція Timelapse, яка може автоматично створювати фото або короткі відеозаписи за заданим графіком. Це дає змогу формувати прискорені ролики, наприклад, для відстеження подій протягом року.
Також одна з найбільших переваг цієї фотопастки є можливість працювати через мобільний зв'язок. Завдяки підтримці 4G LTE фотопастка забезпечує швидке та стабільне передавання матеріалів у хмару. Проте фотопастка працює і при наявності 3G покриття. Камера може надсилати зображення через MMS або електронну пошту. Для цього її треба налаштувати через програму на ПК BG Tools. Також матеріали можуть завантажуватись безпосередньо в хмарний сервіс Molnus. Цей сервіс дозволяє отримувати пуш-сповіщення про рух, переглядати матеріали та навіть змінювати налаштування камери дистанційно через веб-інтерфейс або мобільний додаток на iOS чи Android.
Завдяки цьому фотопастка може використовуватись для моніторингу безпеки чи спостереження за тваринами або відстеження периметру без необхідності постійного перебування поблизу.
Фотопастка працює від 8 батарейок типу АА, що забезпечує до 6 місяців автономної роботи або запис до 400 відеороликів тривалістю 10 секунд кожен. Є також можливість живлення від зовнішнього джерела 6 вольт 2 ампери. Ця автономність робить камеру ідеальним вибором для тривалого використання в місцях без доступу до електромережі, адже їй вистачить аж на 180 днів роботи.
BolyGuard MG984G-36M ідеально підходить для різноманітних завдань від професійного моніторингу до особистого використання. Завдяки передовій технології BolyRAW ця фотопастка забезпечує надзвичайну якість фото та відео, включаючи Full HD записи та чіткі зображення навіть уночі. Інтеграція з хмарним сервісом Molnus та підтримка 4G роблять її винятково зручною для дистанційного управління та отримання даних у реальному часі. Витривала автономність, водонепроникний корпус та продуманий дизайн перетворюють цю фотопастку на надійного партнера для спостереження в будь-яких умовах. Якщо вам потрібна сучасна, ефективна та проста у використанні камера, ця модель стане відмінним вибором. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався і сподобалась ця фотопастка, я залишив посилання на неї в описі під цим відео. Перейдіть і перегляньте. До речі, дуже доступна ціна на неї. Також для військових доступна знижка, що немало важливо. Тому, друзі, обов'язково переходьте, переглядайте, впевнений, будете задоволені. Ну а свою думку про цю камеру напишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.